Ну що, хлопці, послухаємо українську історію кохання.
Ну, коротше кажучи, історія така. Також в чат-рулетки познайомився десь приблизно в жовтні 25-го року з дівчиною, там 39 років. Почали начебто спілкуватися, і все було, в принципі, нормально, але вона мені обозначила, що вона заміжня. Але, як вона мені сказала, що вона розводиться з чоловіком. Точно, все, розводиться з чоловіком таке. Тому я продовжив спілкування. І, в принципі, в нашому спілкуванні в мене навіть якісь почуття до неї виникли. Я сам з Дніпропетровської області, вона з Хмельницької області. Ну, доволі далеко. Але я взяв, ну, поїхав в Хмельницьку область. Хоча вона мені говорила, що, в принципі, буде вже перед тим, як я їхав, вона все одно мені говорила, наприклад, що я буду повертатися до чоловіка. Ото так.
А вас не смущало спочатку, що в неї є чоловік, приміром?
Да, смущало. Дивіться, смущало. Але ж вона мені спочатку казала, що я буду розводитися. Потім вона мені сказала, що я не буду розводитися.
Знаєте, для короткочасних стосунків це ще якби пішло. Ну, скажімо, для довготривалих, нормальних, стабільних. І коли жінка така, знаєте, вагається, то з тобою, то не з тобою, то щось надумає.
Да. Це я вже це я розумію, да. Так от, поїхав я в Кам'янець. Ми там з нею позажигали, вона в мене в готелі переночувала, все добре. Але все одно приїжджаю додому, все одно я буду з чоловіком, чоловік повертається з війни на 2 тижні в відпустку перед Новим роком, буду з ним налагоджувати стосунки. Ну, я думаю, ну все, коротше, все. Все. Проходить Новий рік, <laughs> проходять ці 2 тижні. Вона мені знову пише, вона мені знову дзвонить. І щось типу того, не того, я нічого не можу зробити. Ну, а в мене дійсно до неї були почуття. І в процесі розмови знову я їй починаю говорити, що ну давай, давай, щось якось, ну давай. Я, в принципі, готовий був. Все одно я, в принципі, думаю з цієї Дніпропетровської області якби виїжджати. Ну, я думав, вже на новому місці побудую з людиною якісь стосунки.
Вона мені каже: "Так, давай, давай, типу, ми починаємо зустрічатися". Я чоловіку: "Ти тільки зачекай трошки, там, я підготовлю почву, скажімо так, я чоловіку скажу, що все". Вона мені казала, що навіть з дитиною своєю розмовляла, що буде з батьком розводитися, ну, і так далі. Начебто все, 2 тижні все добре, і я вже такий радий, всьо, думаю, вже плани свої, вже там думаю, як іпотеку брати на будинок в Хмельницькій області. <chuckles> Да-да-да-да-да.
<laughs>
І один день ми з нею там сиділи вечорами, ну, теж по відеозв'язку, тому що, ну, відстань є, і бухали, і все інше. І потім один день все нормально. Я лягаю відпочивати, кажу: "Все, зараз посплю". Вона каже: "Да-да, лягай баїньки". І через півгодини мені пише есемеску: "Я все-таки вирішила дати йому шанс іще один". І ударились об землю небеса.
А чим так вона вас от зачепила? Там, секс, може, такий був класний, можливо, секс, там, чи спілкування, що чим так прям?
Та ні, ну ні, ну ні, ну я не скажу, що там прям, ну так, ну не знаю, от, ну зачепило, ну може я такий влюбчивий, не знаю. Ну, коротше, зачепила от вона мене жорстко. От моя людина, от я відчув це. Не, ну, як я на той момент думав.
Хочу дати вам таке трошки не, таке нескромне питання. А до неї у вас давно дівчина була в сексуальному плані чи ні?
Получається, це ми з нею осінню, весною була 25-го року.
Ага, ну нормально, слухай, не так там. Зовсім так недавно би сказав.
Да. От.
<laughs>
І, коротше, всьо. І, коротше, я типу бум. Все, все.
Але знаєте, що мене от дивує от хлопцях, от, типу от вашого, що от бачу чоловік там розумний, все, тобто, ну, якби взагалі немає ніяких проблем. Думаю, жінка, ще в шлюбі, плюс старша, плюс ще й дитина. Тобто, ну, а де ж там якась там відповідальність, там, плюс якийсь там страх за це все, тобто, ще інша дитина, ще й при чому. Тобто,
І, коротше кажучи, після цього, типу, я навіть їй перезванював вже не став, тому що це вже не перший раз отаке було, що вона мені обіцяла та туди-сюди, блядь, і всьо. Я вже плюнув. Через тиждень я напився, написав її чоловіку все, скинув фотки.
І вона, коротше, мені ночі почала дзвонити, п'яна. Це ось буквально минулого тижня. Почала щось там казати, я вже не пам'ятаю. І потім ми ще зідзвонились. Ну, коротше кажучи, я вже все зрозумів, що це повний бред. Так що, підписники каналу, вчіться на помилках, не ведіться.
Да, ви бачите, є такі історії, що навіть би не придумав би сам. От не реально, а отак от людьми собі спілкуєшся, говориш, думаєш, там такі деколи бувають історії, такі прям і жорсткі, і романтичні, і такі прям.
Да.
<laughs> Да.
Ну, але це життя.
Це життя, так.
Життя. Як би там не було, і начебто так і здається, воно так наче і правильно, і розумієш, і що, і я, ну, а воно так виходить.
А як ви, до речі, з нею познайомилися?
<chuckles> В чат-рулетки.
А, прям, о.
<chuckles>
<laughs> Ну, я скажу так, що якщо жінка має чоловіка, має сім'ю, вона собі шукає там якось там знайомство там на стороні, це вже все, це вже.
А я ж розумію, ну я це сам розумів.
Це вона до сім'ї вона не годиться.
Я це сам розумів. Я це сам розумів і розумів,
Я ще таке добавлю, що повірте, що пройде тиждень-два, і вона до вас знову перетелефонує.
і мені всі говорили, і всі казали, що тут діла не буде, чувак, тут діла не буде, прекращай, не колоти воду. Хочуть, хай живуть. Всьо. Ну, я вже так це і розумію, що всьо, хочуть, хай живуть, все.
Понятно.
Хватить з мене вже дійсно вірьовки вить.
Понятно. Ну, слухайте, дякую, що поділилися історією. Маю надію, що відео запишеться нормально. Потім маєте час, зайдете на канал, почитайте коментарі.
Добре, добре.
Так що <laughs> якось так. Добре, бережіть себе. Всього самого кращого.
Давайте. На все добре.
Щасливо.
Хлопці, навіщо вам чужих жінок? Думайте своєю головою.